Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, мотор один і шість, простий двигун. Маємо ось такі сколи, маємо зимову гуму, пара-пара. Ось такий дефект є на бампері. Вся машина в заводській фарбі, але є ось такі подряпинки. Тут викатувалася вм'ятинка, трішки невдало є подряпинка. І на правому крилі також маємо ось таку пімпочку, сверлили і витягували вм'ятинка. Десь тут була сама вм'ятинка. Вікна всі заводські, окрім лобового скла. Лобове скло мінялося в дві тисячі дев'ятому році. Ось вікна ми можемо побачити всі восьмерочки. А тут дві тисячі дев'ятий рік. Але скло досить якісне і мінялося там, в Європі. Ось такі якісь недоліки є. Мілкі такі. Машина не полірована. Всі функції працюють. Омивач скла, клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет. Кнопочки також мають такі невеличкі дефекти. Тут такі плямки присутні на водійському та пасажирському сидінні. Руль в оригіналі, рукоятка в оригіналі, педалі в оригіналі. Від цигарок маємо ось такі пропали. Пішли далі. Задня частина. Маємо теж отаку плямку. Одну, другу, третю. Права передня карта також має незначні дефекти. Стоечки тримають. Кришка, всі деталі взагалі нічого крученого тут немає. Ну, ось що маємо, то маємо. Компресор, крючок буксировочний.
Ще детально все є в звіті, по фото, по відео двигуна, роботи двигуна. Ну, мотор, само собою, помитий, підготовлений для продажу, але болти всі на місці, нічого крученого тут немає. В їзді приємна, активних ошибок, помилок по комп'ютерній діагностиці немає. Ось такий автомобіль, заводська фарба, восьмий рік. Як на мене, цікавий варіант.